Свіжо пригнаний Mercedes Vito 114 на автоматичній коробці передач 9-ступеневій з мотором 2.0 дизель 100 кВт. Автомобіль на максимальній комплектації, в довгій базі у нас. Також у нас передні, задні, бокові парктроніки. У нас максимальні фари, поворотна лінзована оптика, LED-ходові вогні, легкосплавні 16 оригінальні диски. Автомобіль у нас грузовий. Також у нас мертві зони, тримання в полосі, мультикермо. У нас 210 тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Також у нас є навігаційна система, підігріви сидінь, кондиціонер, стан дійсно ідеального автомобіля. Автомобіль у нас не фарбований 2020 року. Також покажу багажний відсік. В ідеальнішому стані, просто гарний та збережений стан багажного відсіку. Також покажу вам бокової дверки. Кого цікавить даний автомобіль, ціна даного автомобіля 23 500, розмитний та сертифікований, готовий до постановки на облік.